Добрий день. Сьогодні у нас на огляді Opel Astra J в кузові Універсал. Двигун 1.4 бензин на 140 кінських сил. Преміум комплектація COSMO. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії, розмитнений, сертифікований, повністю готовий до реєстрації на нового власника. В дуже хорошому загальному стані. В Європі у автомобіля був один власник. Технічно повністю обслужений згідно регламенту. Вкладень в даний момент не потребує ніяких взагалі. Автомобіль німецької збірки з добротною шумоізоляцією. В комплектації передні та задні парктроніки, протитуманки, галогенні фари, електрозеркала з підігрівом та функцією складання, хром-пакет, є невеличкі косметичні подряпини, діодні задні стоп-фари, датчики дощу та світла, 4 склопідйомники, підігрів сидінь, підігрів керма, система стабілізації при заносі, 10 подушок безпеки, мультируль, медіасистема преміум класу з Bluetooth, навігацією та гучним зв'язком в салоні. Стан салона дуже чистий, збережений. Все, що є в автомобілі, працює. Помилок ніяких на панелі немає. Заводиться без зауважень.
В комплектації також є круїз-контроль, шкіряне кермо, регулювання електричних дзеркал, великий багажник, заднє сидіння, спинка складається в рівний пол. Взагалі автомобіль чистий, охайний, не потребує ні хімчистки, нічого. Сів та поїхав. Масло змінено з фільтром. По ходовій вкладень ніяких не потребує. Кого зацікавить, телефонуйте.